Зелене світло пішоходам. Нарешті запрацювали світлофори на перехресті вулиць Стрийська і Проєктована. Світлофорний комплекс побудували ще до єврочемпіонату, але він досі не працював. Нагадаємо, у народний контроль ЗІК зверталися пішоходи, яким було незручно переходити дорогу через стрімкий дорожній рух на цій ділянці.
Приїжджаємо маршруткою, ми не стоїмо, ви розумієте, інколи і 5, і 10 хвилин. І ніхто не зупиниться.
Бачите, йде і машина.
Світлофори біля стадіону «Арени Львів» не працювали після ДТП у січні цього року. Через пошкодження однієї стійки не працював увесь комплекс. У липні дирекція стадіону обіцяла народному контролю полагодити її. Загальний ремонт коштував 20 тисяч гривень.
Стійка буде встановлена силам автоінспекції за кошти, які надійдуть страхової фірми. І десь до кінця літа буде світлофор працювати.
І ось, нарешті 15 світлофорів регулюють рух автомобілів на перехресті. Переходити на зупинку стало безпечніше.
Я думаю, що ніхто не покалічиться і не пострадає, принаймні, що діти тут ходять.
Вже було, то поставили, але не світило. А тепер, знаєте, вже ліпше.
Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.